Знак оклику у прямому ефірі на каналі ТВі і гість програми Тарас Чорновіл, народний депутат. Я вас прошу, заходьте. Син В'ячеслава Чорновіла і потерпілий у цій кримінальній справі. Прошу.
Доброго вечора.
Пане Тарасе, які невідомі раніше подробиці цієї справи стають відомі тепер, коли після 13 років суд нарешті розглядає цю кримінальну справу у засіданні?
Ну, я вам скажу, що стає, хоча іде поки що розслідування, судове слідство тільки по тій частині, яку запропонувала прокуратура, тобто орган звинувачення, де дуже все обмежено, дуже все вихолощено, але вже появляються певні дані. Ну, наприклад, той факт, що Андрій Ніцо, який їхав в другій машині, перше свідчив, що він дійсно не бачив біля машини ніякого водія Куделі, його там взагалі не було, він з'явився десь потім з другого боку, його так, зрозуміло, вивели з-за КамАЗа. А другий момент і основний, який, скажімо, вже слідстві відкрився, що коли ви винесли вже пана Марчука Дмитра з машини заднього сидіння, ще Женя Павлов вмирав якраз в цей момент в машині фактично. В машині відкрив, ну, Андрій просунувся через задні двері, нахилився до мого батька, переконатися, ну, попробувати, чи він живий, чи ні. Ну, батько вже був страшно, скальпована страшна рана, повністю вже був, видно, що був загинув. І в цей момент прямо по колінах, по грудях водія Жені Павлова влазить в машину якась людина, яка подивиться на мого батька фактично в темряві, страшною скальпованою раною, що не можна взагалі пізнати нормально, якщо не знаєш, що він там є. І говорить фразу, так ніби комусь доповідає: «Чорновіл мертвий». І висовується. Ніхто, Андрій підтвердив, інші свідки підтвердили, ні в одному слідстві за всі 13 років ні одного з цих фактів не спробував перевірити. Тільки те, що ми підняли це питання в суді, під час судового слідства показав суддя Андрієві ці матеріали справи з фотографіями тих, хто був в КАМАЗі. Він відразу ж пізнав того Шолома Івана, третього водія, третього учасника поїздки в КАМАЗі, який невідомо з яких обставин там опинився взагалі, чого він там був, і який потім в таємничих обставинах помер і був отруєний, там велика кількість сурми, інших елементів і тому подібне.
Тобто?
От вже конкретні факти в судовому слідстві появляються. Я думаю, що це не передбачалося, очевидно, судом, коли до суду доводили. Розумієте, в чому вся справа? 91 том справи, в яких нічого не тримається кучі. Немає жодного доказу навіть того факту, що Куделя взагалі в момент аварії був за кермом. Його всі свідчення спростовані повністю іншими свідками. І в слідстві, і в судовому процесі. Але при тому всьому слідство, власне, звинувачення державне тримається одної єдиної версії. Тільки дорожньо-транспортна пригода. А тепер уявіть собі дальше закінчення судової справи. Зараз
От я якраз про це хотіли запитати. Якщо навіть водія КАМАЗу Володимира Куделю буде визнано винним в судовому засіданні, наскільки відомо, термін давності за тим злочином, яким його притягають, тобто автомобільний, по суті, злочин, да, вже минув.
давно минуло.
Що тоді буде? Чого ви домагаєтесь?
Ну, ми, власне, домагаємося одного єдиного – перекваліфікації справи.
Ми доказуємо, що в звинуваченні немає жодного факту, який би підтверджував, що це звичайна аварія. Зате є дуже багато доказів протилежного. Але ми прекрасно розуміємо, чим це закінчиться. Зараз суд проходить стадію, яка називається виконання процедурних дій, які пов'язані з звинувачувальним висновком, який готувала прокуратура, яка дуже безграмотно його підготувала, подавши виключно цю одну версію, нічого іншого. Причому напутавши багато речей, зокрема, знаєте, от цікава штука, яка тут вам може бути цікавою, ви знайшли Стрілецького, водія другої машини. А прокуратура, незважаючи на те, що в 91-му томі справі десь разів 10 є його точна нова теперішня адреса і номер телефону, подала стару адресу Народного руху України на вулиці Інститутській, яка була актуальною ще тоді, в 99-му році, і не довше. Вже в 99-му кінці вже не була актуальною. Тобто фальсифікація йде і цих фактів. Але суд проходить повністю всю процедуру, яка необхідна для того, щоб завершити справу з поданням звинувачення. А далі є наші клопотання, де ми пропонуємо встановити питання по тій же плівці Марчука, встановити питання по фальсифікації справи кількома слідчими, прямі фальсифікації, знищення доказів, фальсифікація плівки відеозапису, на якій записувалися всі слідчі дії перші безпосередньо на місці аварії і тому подібне. Дуже багато. Це з 91 тому 60 томів, які ми вважаємо, що треба досліджувати. І суд, я думаю, закінчивши з прокуратурою, наші клопотання просто відхилить, а потім відбудуться миттєві дебати, коли прокурор і звинувачення говорять одну і ту ж саму річ. Прокурор каже, Куделя порушив право руху, внаслідок чого загинули люди. Куделя каже, я порушив право руху, внаслідок чого загинули люди. Справа закінчується звинуваченням Куделі, але закривається в зв'язку з терміном давності. Оце та процедура, яка, очевидно, буде, але ми мусимо все пройти, тому що далі буде апеляція, далі буде касація, далі буде Європейський суд. Ми ж теж не маємо права здатися, коли ми бачимо, як фальшується справа.
Пане Тарасе, рік тому прокуратура провела ексгумацію тіла вашого батька. Вам відомо, що встановила ця нова судово-медична експертиза, яка, напевно, була
Це була абсолютна вимога прокуратури. Ми всі були довший час проти цього, але єдине тоді в мене була довга розмова з генеральним прокурором Віктором Пшонкою, де він сказав, що якщо не буде ексгумації, ми маємо перевірити такі свої версії, далі ніякого слідства не буде. Ми бачили, що слідство почало розкручуватися, що слідчі почали щось робити. Тоді я дав згоду на ту ексгумацію, але я відразу сказав тоді генеральному прокурору, що це абсолютно тупиковий безглуздий хід. Там загибель відбулася внаслідок оцеї підстроєної аварії. Там добивання, очевидно, бути навряд чи якесь могло можливим, тому що ті ж самі вікна бокові там ніби не були розбиті в свідченнях всіх свідків про це йде. Тобто дістатися для того, щоб добити, було очевидно, що неможливо. Там були створені такі умови, коли машина КАМАЗ вивертає. Це ж польська експертиза підтвердила, яку спеціально наймали польських фахівців, підтвердила, що КАМАЗ розвертався, коли до машини мого батька було кілька десятків метрів, а не ніяких 2 кілометри, про які там розказував Чернецький. Що, по-моєму, він вам розказував, коли ви знімали матеріал, готували цю тему на іншому телеканалі років 6 назад, по-моєму.
у 2003 році?
Та-та, тоді ми з вами зустрічалися вже майже 10 років. Так от, <clears throat> Ці всі підтвердження фактично, ну, доказують умисний факт вбивства. Ну, і ми мусимо просто це завершити для себе, цю справу.
Дивіться, 99-й рік, березень, передвиборчий рік, Леонід Кучма йде на другий термін, в березні гине ваш батько. В минулій програмі ми згадували ще один гучний злочин 99-го року, це замах нібито на життя Наталії Вітренко вже під час кампанії. Гранати, які нібито кидали в її, за які був засуджений член виборчого штабу Мороза, компрометація Мороза і все таке інше. Це два таких доволі гучних злочини 99-го року далекого, з очевидним якимось таким політичним присмаком.
Вони зв'язані одною ланкою. Є так звана плівка Марчука, по якій теж більше питань, ніж відповідей, відеокасету, яку тодішній кандидат в президенти Євген Марчук показував трьом своїм тодішнім соратникам – Григорію Омельченку,
Анатолію Єрмаку, який теж загинув у ДТП.
Анатолію Єрмаку, який загинув теж в автомобільній катастрофі, і Володимиру Олійнику, який зараз член фракції партії регіонів. Сьогодні живі ті люди двоє, підтверджують всі ті факти, причому вони кажуть, що Євген Кирилович їм говорив, що він знає фігуранта, який записаний в касеті, що він навіть йому сам запропонував записати ті речі, і саме в цій розповіді розказується про цю якраз групу цих орлів Кравченка, які здійснюють подібні речі, і, як приклад, наводяться окремі факти. Один з них – це вбивство мого батька, другий – це оце інсценування з замахом на Вітренка. Всі троє, власне, тоді було вже ще четверо, і Євген Марчук, і всі три свідки, в принципі, більш-менш подібно описали зміст касети, тільки розійшлися вони в тому, чи Євген Марчук дійсно знав цього міліціонера, який давав ті свідчення, чи не знав. Ми настоїмо на тому, що відбулися з цього приводу теж допити. Я думаю, що цей напрямок дуже важливий. Є інші ще важливі. Ну, наприклад, одна людина, яка перед тим давала інформацію, що буде замах на Лазаренка, яка підтвердилась повністю інформація, так само дав інформацію, приніс її до працівників Служби безпеки України, їм повідомляв про те, що готується замах на В'ячеслава Чорновола. Його тоді проігнорували, потім десь переслідував, він десь втікав, він десь зникав. Так само.
Пане Тарасе, ми обов'язково запросимо Євгена Кириловича Марчука до нас в студію, щоб поговорити про різні питання, і, зокрема, і про це. Зараз хочу запитати таке. От дивіться, якщо припустити, що це дійсно спецоперація, напевно, до неї причетна влада. Якщо так, то, напевно, до її організації причетні силовики, про яких ми, зокрема, згадували у сюжеті, які, на жаль, мертві на сьогоднішній день. На ваш погляд, чи можливо сьогодні якесь повторення подібних подій, коли влада використовує силові методи для організації спецоперацій з політичною метою різного роду? Ви ж, до речі, непогано знали президента Януковича.
Знаєте, мені здається, що Віктор Янукович втратив контроль над тим, що відбувається, і не хоче цим займатися. В нього перемогло його сибаритство, бажання якоїсь розкоші, там, якоїсь спокою і тому подібне, і відчуття своєї там значимості якоїсь. Люди, які сьогодні роблять основну погоду в країні, мені здається, вони готові до таких сценаріїв. І знаєте, що найстрашніше? Суспільство готове заковтувати такі сценарії, як тоді в 99-му році, тоді, коли загинув Георгій Гонгадзе. Хоча
Справа Гонгадзе не стала таким щепленням владі проти цього, на ваш погляд?
не стало щеплення владі і, на превеликий жаль, мабуть, не стало достатнім щепленням людям, тому що при тому всьому, що мітингувало, обурилось дуже багато тоді людей, але потім все одно проковтнули, замовкли і забули. Мені здається, щепленням не стало нічого, і єдине може бути щеплення, якби, скажімо, хоча б по цій справі можна було її довести абсолютно до кінця, всі факти перевірити і знайти реально винних. А ми ж бачимо, що Пукача навіть і того по тій справі, який в цій справі батька так само фігурує, його не допитали. Та нікого, тих, хто може сказати хоча б щось, реально не допитують.
Пане Тарасе, сподіватимемося, що справедливість все-таки переможе і принаймні правду знати будемо. Ми точно над цим працюватимемо далі. Спасибі вам.
Дякую. Ну, я думаю, що це потрібно навіть не стільки нам, родичам В'ячеслава Чорновола, мабуть, як тим, кому загрожує повторення цих самих сценаріїв.
Залишайтесь на ТВі та дивіться далі у нашій програмі.